Ви певні, що городній сезон починається навесні. А що, як я скажу вам, що головний бій за врожай відбувається тоді, коли на дворі 0 градусів, а земля вже вкрита крижаною кіркою? Багато садівників панічно бояться сіяти взимку, вважаючи, що насіння просто замерзне і згниє. Інші ж, навпаки, стверджують, що весняний посів – це просто марна трата часу і вологи. Сьогодні ми не просто порівняємо ці два методи, ми влаштуємо справжній краш-тест для підзимового і весняного посіву. Я розповім, як одного разу втратив половину грядок через одну дурну помилку, і як інший метод дозволив мені хрумтіти своєю морквою вже у червні. Готові дізнатися правду, яка може перевернути ваше уявлення про дачний календар? Тоді поїхали. Перш ніж ми перейдемо до практики, розберімося, що взагалі відбувається з насінням у холодну пору року. Історично, у дикій природі ніхто не ходить із пакетиками насіння навесні. Рослини скидають насіння восени, воно зимує під снігом, проходить природний відбір і сходить, щойно дозволяє погода. Підзимовий посів – це, по суті, спроба обдурити природу, точніше, підлаштуватися під її природні ритми, але тримаючи ситуацію під нашим контролем. Натомість весняний посів – це класична агротехніка, коли ми створюємо ідеальні, майже тепличні умови, намагаючись мінімізувати будь-які ризики. Але чи завжди безпечно означає найкраще? Давайте розбиратися детально. Почнемо з головного козиря підзимової сівби – це волога. Навесні, коли ми тільки розгойдуємося, приїжджаємо на дачу аж на травневі свята, земля вже стрімко починає сохнути, вітри видувають вологу моментально, а насіння, посіяне під зиму, починає працювати з першим таненням снігу. Воно насичується найкориснішою структурованою талою водою, їм не потрібен наш полив. Поки ми стоїмо в заторах дорогою на дачу, вони вже набухають і готуються до старту. Це дає рослинам колосальний імпульс, який ми навесні часто втрачаємо, просто не встигнувши вчасно взятися за лійку. Другий момент – це загартування. Уявіть собі двох спортсменів. Один тренується в теплому залі з кондиціонером, а інший бігає кроси на дворі за будь-якої погоди.
Хто з них буде витривалішим? Насіння, яке пройшло зимову стратифікацію, тобто обробку холодом, дає міцніші сходи. Слабке, хворе і недорозвинене насіння просто гине взимку. Це природний відбір. У підсумку навесні ви отримуєте щільні сходи з найсильніших рослин. Вони менше хворіють і краще чинять опір перепадам температури. Весняні ніжні пагони часто гинуть від першого ж зворотного заморозку. Давайте тепер поговоримо про час. Весна для городника – це справжнє пекло. Треба скопати, побілити дерева, обрізати кущі, посадити картоплю, висадити розсаду томатів. Голова йде обертом. Підзимовий посів знімає з вас величезну частину навантаження. Грядки з морквою, буряком, зеленню та цибулею вже готові з осені. Ви звільняєте собі найбільш гарячі весняні дні для важливіших справ. Це питання не агрономії, а вашого особистого менеджменту та спокою. Зробили справу в листопаді, сміливо відпочиваєте у травні, але погодьтеся, не все так просто і гладко. Найбільший ризик при підзимовій сівбі – це провокаційні відлиги. Якщо посіяти зарано, скажімо, у жовтні, коли температура ще може стрибати до плюс 10, насіння, звісно, може проклюнутися, а потім як вдарять морози. І це кінець, врожаю не буде. Паростки загинуть миттєво. Це найпоширеніша помилка серед початківців. Тут діє правило: краще пізно, ніж зарано. Сіяти треба буквально по мерзлій землі, коли ви вже точно знаєте, що потепління не повернеться. І ще один важливий момент – це норма висіву. Навесні ми можемо розкладати насіння дуже акуратно, ледь не насінина до насінини, таким чином економлячи дорогий посівний матеріал. Але взимку, на жаль, так не вийде. Ми мусимо закласти ризик того, що частина насіння просто загине. Тому норму висіву при підзимовому посіві треба збільшувати на 25, а то і на 30%. Якщо ви придбали дорогий гібрид, де у пачці лише 5 насінин, сіяти його на зиму – це просто марна трата грошей і сил. Для підзимового посіву краще обирати прості, надійні сорти та купувати їх великими об'ємними пакетами. А тепер перейдімо до шкідників. Чи помічали ви, як хрестоцвітна блішка нищить весняні посіви, редиски чи руколи? Вона прокидається саме тоді, коли з'являються ці ніжні весняні сходи. Підзимні ж посіви до цього часу вже встигають добре зміцніти, їхнє листя стає значно грубішим, і для шкідників вони вже не такі привабливі.
Це дає змогу отримати чистий, непошкоджений урожай. І все це без жодної хімії. Ми просто розносимо в часі фазу вразливості самої рослини та фазу активності шкідника. А що стосується самої грядки, для озимого посіву підготовка ґрунту критично важлива. Навесні ми можемо просто перекопати землю і одразу сіяти. Восени ж грядку треба готувати заздалегідь, поки ґрунт ще м'який і податливий. Якщо ви прийдете сіяти, а земля вже візьметься грудками, ви просто нічого не зможете зробити. Грядка має обов'язково осісти. Ба більше, місце треба обирати ідеально рівне або ж на підвищенні. Якщо навесні там стоятиме калюжа, насіння просто задихнеться без кисню і згниє. Низини для озимого посіву – це суворе табу. Давайте конкретно по культурах. Королева підзимового посіву – це, звичайно ж, морква. Річ у тім, що весняна морква часто страждає від морквяної мухи, а ось підзимова встигає цей момент обійти. Крім того, така морква виростає більшою і соковитішою. Але є один мінус – вона значно гірше зберігається взимку. Тому підзимову моркву ми їмо влітку та пускаємо на заготовки, а для зимового зберігання все ж таки сіємо ще одну партію навесні. Це ідеальний конвеєр. Одну з'їли, друга вже достигла. Буряк. Тут не все так просто. Буряк схильний до стрілкування, якщо його схопить сильний мороз. Якщо посіяти звичайний сорт під зиму, навесні буряк замість того, щоб дати коренеплід, може випустити квіткову стрілку, і ви, відповідно, залишитеся без борщу. Для підзимнього посіву слід шукати лише спеціальні сорти, на пакуванні яких чітко зазначено «стійкий до стрілкування» або «підходить для підзимнього посіву». Ігнорування цього правила – це гарантія провалу врожаю. Зелень. Кріп, петрушка, кінза, шпинат, усілякі салати. Тут взагалі без жодних сумнівів. Озимий посів дає найранішу, найбільш вітамінну зелень. Коли ви лише почнете сіяти весняну партію, озиму вже можна буде общіпувати прямо в салат. Особливо це стосується петрушки та селери, які навесні сходять дуже неохоче через ефірні олії. Взимку ці олії вимиваються, і сходи з'являються дружно і дуже швидко. Тепер зосередимось на весняній сівбі. У чому її беззаперечна перевага?
У передбачуваності. Навесні ви повністю контролюєте процес. Ви бачите погоду, ви бачите стан ґрунту, ви можете накрити грядку плівкою, полити її теплою водою. Весняна сівба дає більш гарантований результат, особливо в регіонах із нестабільною зимою, де то мінус 30 без снігу, то плюс 5 із дощем. У таких умовах посів під зиму – це завжди лотерея. Ще одна перевага весни – це, звісно, можливість працювати з ґрунтом. Навесні ми можемо внести азотні добрива безпосередньо перед посівом, гарненько розпушити землю, зробити її м'якою, немов пух. Восени, коли сіємо в промерзлий ґрунт, ми просто прикриваємо насіння сухою землею, яку підготували заздалегідь. Про жодне розпушування в такому випадку не йдеться. Якщо ґрунт на ділянці важкий і глинистий, то за зиму він може ущільнитися настільки, що ніжним паросткам буде дуже важко пробитися до світла. Навесні цю проблему виправити значно простіше. Глибина загортання насіння також відрізняється. Взимку ми сіємо дрібніше, ніж навесні. Ні, навпаки, взимку сіяти потрібно трохи глибше, приблизно на пів сантиметра чи сантиметр, щоб насіння не вимило талими водами і його не видзьобали птахи. Але навесні глибока посадка може затримати появу сходів. Тут треба чітко відчувати цю різницю і не застосовувати весняні правила до осінніх робіт. Саме через це навесні грядки часто стоять порожніми. Мульчування. Якщо ви сієте під зиму, мульча – то обов'язкова річ. Торф, перегній, компост – вони діють як ковдра, захищаючи насіння і кореневу систему від вимерзання під час безсніжних морозів. Навесні мульчувати одразу після посіву не завжди доцільно. Чому? Тому що світла мульча може відбивати сонце і, відповідно, не давати ґрунту прогрітися. Навесні для нас важливо прогріти ґрунт, а взимку зберегти температуру сталою. Розуміння цієї термодинаміки справді рятує врожай. Цибуля-сіянка – це взагалі окрема розмова. Посадка цибулі на зиму – це найкращий спосіб отримати велику головку і запобігти стрілкуванню, особливо якщо обрати дрібну сіянку, так звану вівсюжку. Дрібна сіянка за зиму не висихає, як це трапляється при домашньому зберіганні, а чудово зберігається у ґрунті. Навесні вона потужно йде у ріст. Весняна ж посадка цибулі часто має ризик, що цибулина не встигне набрати потрібної маси до настання спеки. Тоді вона просто переходить у стан спокою, залишаючись дрібною. Це явна перевага на користь озимої посадки. Квіти.
І не забуваємо про естетику. Айстри, календула, космея, ешольція, лаватера. Ці квіти чудово сіються під зиму. Крім того, при посіві під зиму айстри значно менше уражаються фузаріозом, грибковим захворюванням, що часто нищить розсаду на підвіконні. Ви отримуєте міцну загартовану розсаду квітів прямо у ґрунті, без зайвого клопоту з горщиками та лампами. Це справжня економія місця на підвіконнях навесні. Чого точно не варто сіяти на зиму? Теплолюбні культури – помідори, перець, баклажани, огірки, кабачки та гарбузи. Звісно, іноді трапляється, що навесні на компостній купі проростає торішній помідор чи гарбуз, але це скоріше виняток. В умовах середньої смуги це насіння у 99% випадків просто згниє від холоду та вологи. Не варто експериментувати з квасолею та горохом, якщо це не спеціальні озимі сорти. Ці культури люблять теплу землю. Економічний аспект. Навесні ціни на насіння та добрива часто злітають. Восени ж садові центри влаштовують розпродажі, тож закуповуватись і сіяти восени може бути просто дешевше. Але пам'ятайте про збільшену витрату насіння, тобто ціна одного пакетика нижча, але пакетиків вам потрібно більше. У підсумку по грошах виходить приблизно те саме, але ми виграємо у якості продукції та часу. Психологічний аспект. Для багатьох дачників закриття сезону – це справжній ритуал. Підзимова сівба дає можливість продовжити задоволення від роботи на землі, навіть коли основні клопоти вже позаду. Але якщо ви виснажилися за сезон і хочете просто забути про свою ділянку аж до квітня, не змушуйте себе. Весняний посів простить вам відсутність ентузіазму в листопаді. Город має бути в радість, а не в тягар. Обирайте метод, що відповідає вашому темпераменту. Тож який остаточний висновок? Ідеальної стратегії не існує, але завжди є золота середина. Досвідчені агрономи радять не класти всі яйця в один кошик. Спробуйте посіяти озимими ті культури, які потрібні вам якнайшвидше для споживання: пучкову моркву, першу зелень та редиску. А головний врожай, що піде на зимове зберігання, залиште для весняного посіву. Поділіть ризики 50 на 50. Таким чином ви і ранні вітаміни матимете, і точно не залишитеся без зимових запасів, навіть якщо погода раптом підведе.
Підсумовуючи наше змагання, підзимова сівба однозначно виграє у швидкості та якості ранньої продукції, але, на жаль, програє у надійності та лежкості врожаю. Весняна ж сівба – це, безумовно, стабільність і контроль, але разом з цим втрата дорогоцінної вологи й часу. Тому моя порада: цього сезону виділіть хоча б невеличку грядку під експеримент. Посійте рядок моркви та рядок кропу безпосередньо перед самим снігом. Повірте, коли у червні ви зірвете свою першу хрустку морквинку, а ваші сусіди лише прополюватимуть свої мікроскопічні сходи, ви зрозумієте, це того варте. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо у вас уже був досвід підзимової сівби, обов'язково напишіть у коментарях, що виросло, а що ні. Ваш досвід може врятувати чийсь урожай. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі на грядках.